І сьогодні я хотів би мати таке невелике слово до всієї церкви. Ми вступили в новий рік. І кожна серйозна організація, а церква – це найсерйозніша організація, це та організація, яка існує більше часу, ніж всі організації світу. У неї є більше послідовників і більше працівників, ніж мріяли б навіть компанії Google чи Apple. Вона може похвалитися історією, і вона може похвалитися не просто історією існування, а історією впливу на людство і на суспільство. До такої великої організації належить наша церква, помісне джерело життя. Тому ми для себе десь думаємо наперед і задаємо Богові питання і говоримо: Господи, куди ти нас ведеш в цьому році? Те, що є війна, це не означає, що ми повинні зупинитися і нічого не робити. Це означає, що ми повинні ще раз і ще більше приклонитися перед Богом і запитати: Господи, куди ти нас ведеш? Сьогодні унікальний час. Унікальний час, тому що, скільки я себе пам'ятаю християнином, я молився про цей час. Я молився, щоб багато людей, вони почали шукати Бога. Я молився про те, щоб Бог, Він працював в серцях наших українців. Він працював в серцях наших людей, які живуть поруч з нами, і Він побуджував їх шукати Слова Господнього, шукати церкву. Цей час сьогодні настав. Я сьогодні хотів би відкрити з вами один текст, який ми будемо розважати, і попросив би операторів відкрити його, висвітити. Це 2 Тимофія, другий розділ, перших два вірші. 2 Тимофія, другий розділ, перших два вірші. Апостол Павло щось хоче передати своєму Тимофію, своєму учневі. Він зараз знаходиться в в'язниці. Перший лист він написав до Тимофія як до свого сопастора. Він наставляє молодого служителя і говорить йому про те, як повинен бути влаштований дім Господній. Другий лист він пише до нього особисто, як батько до сина. Так він до нього і звертається: сину мій. Я пам'ятаю сльози твої, в першому розділі він про це говорить. Потім він говорить про те, що настали важкі часи, бо я сьогодні зараз сижу у в'язниці. Це перший розділ другого послання до Тимофія. Я сьогодні сижу у в'язниці, багато людей відмовилися від мене, коли вони побачили, що я сижу у в'язниці. Багато людей, вони просто відвернулися від мене.
І він перераховує багато людей, хто соромиться Євангелії. І він розуміє, що молодий служитель Тимофій, його учень, він також може соромитися, або, можливо, закрадаються такі думки, щоб соромитися Євангелії. Соромитися, що він християнин, соромитися, що він вірить не в такого Бога, як вірять всі інші. Апостол Павло говорить йому і пояснює, що Євангелія, оця добра новина, це єдине, за що потрібно триматися. І як висновок, як підсумок того, що він пише йому, про що він переживає, що наповнює його серце, він говорить: «Отже, сину мій, отже, сину мій, зміцняйся благодаттю, що в Христі Ісусі вона». Це перший вірш другого послання, другого розділу. Отже, сину мій, зміцняйся в благодаті, що вона у Ісусі Христі. Перш за все, апостол Павло закликає Тимофія згадати добру новину. Дуже цікаво, тому що він тут не пояснює, що значить зміцнятися в благодаті. Він не пояснює, тому що, на його думку, і я впевнений, що він знав і розумів, що Тимофій і так знає, що таке зміцнятися в благодаті. Сьогодні питання до нас, а як ці слова торкаються сьогодні мене? Я знаю, що таке благодать і як зміцнятися в ній. Зміцнятися тоді, коли я сижу у в'язниці, як це робив апостол Павло. Він сидить у в'язниці і пише: зміцняйся в благодаті, бо я так само зміцняюся. Я сьогодні пишу тобі лист підбадьорення і настанови з місця, де дуже сиро, вогко, де дуже темно, холодно, можливо, там багато різних хвороб. І в мене є сили для того, щоб світити. У мене є сили для того, щоб тобі передавати оці настанови. Тому і ти, отже, і ти зміцняйся в благодаті. Як потрібно розуміти ці слова сьогодні нам? Що таке зміцнятися в благодаті? Перше, це пам'ятати, хто ми такі. Ми грішні люди, які не шукаємо Господа, які не шукали Бога. Він нас знайшов. Це пам'ятати, що що б ми не зробили, немає жодної справи на світі, яка може спасти мене або наблизити до Бога хоч трошки. Зміцнятися в благодаті – це пам'ятати, що Господь проявив ініціативу для того, щоб знайти мене. Іншими словами, апостол Павло говорить, ти можеш сьогодні бачити перед собою важкі обставини. Ти можеш перед собою, друже мій, бачити сьогодні обставини війни. Тебе хвилює, що трапилося в Дніпрі, Тобі не байдуже ті хлопці, які гинуть сьогодні на війні. І ти не знаєш, що буде завтра. Бо ми читаємо новини, і сьогодні вже дуже багато таких пугалок, страшилок, що знову йде наступ. І ми боїмося. Бо перед нами реальність. Перед такою реальністю був і Тимофій. Але Павло йому говорить: сину мій, отже, сину мій, зверни свій фокус на щось інше, зміцняйся в благодаті. Повернися до того, хто реально може тебе зміцнити. Не просто дати якусь фальшиву надію на годину, на дві, на день чи на тиждень. До тієї благодаті, до Христа, який може змінювати серця. Він говорить, зміцняйся в благодаті. Зміцнятися в благодаті – це пам'ятати, Господи, ми тут мандрівники й приходьки, тут на землі. Ми не зможемо тут стягти собі якомога більше багатства, щоб тут царювати. Ні, наше царювання там на небі. Ми сьогодні тільки тут тимчасові, як пара, як дим. Ось що значить зміцнятися в благодаті, згадати, що ми жителі Небесного Царства. Зміцнятися в благодаті – це пам'ятати, що випробування, які сьогодні оточують нас, в яких ми сьогодні переживаємо, вони слугують для слави Божої. По-перше, вони виявляють нашу гріховну природу, наші бажання гріховні. По-друге, вони показують, що сьогодні нам ще потрібен Христос. Ще сьогодні нам потрібно прийти до Христа, впасти перед Ним на коліна і сказати: Господи, я грішний. Ось що значить зміцнятися в благодаті. Апостол Павло пише: зміцняйся в благодаті, що вона у Христі Ісусі. Що це значить? Це значить, що в християнстві є дуже багато гарних речей. Є гарні псалми поклоніння, які ми можемо насолоджуватися, які ми можемо співати, і нам стає приємно. Це значить, що у християнстві є дуже багато гарних людей, з якими ми можемо спілкуватися, з яких ми хочемо просто десь навчатися. Це значить, що в християнстві є дуже багато книг, які ми можемо насолоджуватися. Але апостол Павло не про це пише. Він не про це говорить. Він говорить, зміцняйся в благодаті, що вона у Христі. Є багато гарних речей, але справжня благодать, справжнє зміцнення, справжня сила прийде, якщо ми зустрінемося з особою Ісусом Христом. Це добре, якщо ви зустрічаєтесь один з одним. Це добре, якщо ви читаєте книги. Це добре, якщо ви навчаєтеся в семінарії. Це добре, якщо ви служите в церкві.
Але це все наслідок того, що я прийшов в присутність Христа, прийшов в присутність Бога, і я отримав оцю благодать, і я отримав оце зміцнення. Ось що ми не перестанемо говорити, не зупинимось говорити, приходьте в присутність Господа кожного дня. Отже, перше апостол Павло говорить, зміцняйся благодаті. Іншими словами, він нагадує основу доброї новини. Він говорить, добра новина існує не тільки тоді, коли ми були дуже поганими людьми. Ми усвідомили свою гріховність, ми покаялися, а далі що? Далі продовжується Євангеліє, далі продовжується добра новина. Вона нікуди не закінчилась, вона ніде не припинилася. Вона далі продовжує існувати. Тому ми повинні приходити до Євангелія. Ми повинні приходити так само, як ми прийшли в перший раз, і зміцнятися в благодаті. По-друге, що апостол Павло говорить, другий вірш, а що чув ти від мене при багатьох свідках, те передай іншим людям, які зможуть інших навчати. Апостол Павло розуміє, що, Тимофій, ти не зможеш передавати добре вчення, ти не зможеш говорити людям добру новину, якщо в тебе не буде стосунків з Богом. Якщо ти сам не знаєш, як це зміцнятися в благодаті. Якщо ти сам не знаєш, як це сьогодні благодать потрібна для виховання твоїх дітей. Якщо ти сам не знаєш, як благодать і вчення Христа потрібно сьогодні для стосунків з тобою з дружиною, для поводження на роботі з керівництвом і з колегами. Тому він перше говорить, сину мій, зміцняйся в благодаті, а друге, а що чув ти від мене при багатьох свідках, те передай і іншим людям, які зможуть інших навчити. Цікаво, коли ми дивимося на наш час, він сформований культурою, світоглядом, який ми сьогодні є в світі. Так, 90-ті роки, 90-ті, 2000-ні роки, вони сформували нас уявлення, що таке говорити людям Євангелію. Вони сформували в нас бачення, як ми повинні говорити про Христа. Коли ми говоримо, чи благовістили ви людям, коли ми говоримо про те, що ми організовуємо благовістя для невіруючих людей, для людей, які не в церкві, то завжди в моїй уяві, я не знаю, можливо, у вас по-іншому, в моїй уяві це отут один проповідник стоїть, повний зал забитий людей, і ця людина говорить їм Слово Боже.
Можливо, у вас є уява, 2007 рік, це коли приїжджав Франклін Грем, і він проповідував, багато людей збиралося, не одна група людей збирались на цьому стадіоні, і він говорив Євангелію, всі люди слухали, потім виходили, каялися, і це було таке масове покаяння, але цей текст не про це. У нас уява сформувалася про добру новину, про проповідь Євангелії, про проповідь доброї новини. Але воно не біблійно. Треба це визнати. Воно має свій ефект, воно має свої результати. Мій друг покаявся на цьому фестивалі, він став гарним членом церкви, ми з ним навчалися тут в коледжі. І Бог використав це для того, щоб дійсно була можливість покаятися. Але про що пише апостол Павло? Він говорить про учнівство. Він говорить про процес передачі Євангелія. Не просто проголошення, не тільки проголошення, а про процес передачі. Що чув ти від мене, те передай вірним, які будуть спроможні і інших навчати. Коли апостол Павло говорить ці слова, він бачить на три покоління вперед. Перше покоління – це апостол Павло, що чув ти від мене. Друге покоління – це Тимофій, ти від мене чув. Третє покоління – те передай вірним людям. І четверте покоління, які будуть спроможні і інших навчати. Коли ви говорите Євангелію, чи думаєте ви про учнів ваших учнів? Коли ми говоримо людям, які вперше зустріли, чи думаємо ми про інше і наступне покоління, які будуть поклонятися Богові, які будуть учнями Ісуса Христа? Що ж це повинен бути за процес, щоб люди не просто почули Євангелію за 3 хвилини, свідчення за 30 секунд моє, щоб вони видали тобі правильні 4 духовних закона, а щоб вони були учнями Христа і навчали інших учнів. Ось куди дивиться апостол Павло. Ось чому він не говорить, просто проголошуй Євангелію. Ось чому він не просто говорить, щоб всі чули. Він говорить, твоє завдання зробити учнів. Коли Ісус Христос відходив на небо, піднімався на небо, Він говорить, ідіть і навчіть всі народи.
Не просто будете мені свідками, ви будете навчати, ви повинні будете навчити всі народи. Та сама процес і тут. Коли ми зустрічаємося, коли ми в малій групі, коли ви ведучий малої групи або якоїсь групи, чи думаєте ви, хто буде після вас? Якщо ви лідер якогось служіння або в якомусь служінні, співаєте тут, можливо, ви розповідаєте вірші, можливо, ви займаєтеся з дітьми, задайте собі питання, а хто буде після мене? Ось, наступний, хто буде? Можливо, мені сьогодні 25, можливо, мені сьогодні 30, і я ще не збираюся кудись відходити, але подумайте про наступне покоління. Чому ми про це говоримо? Чому мені треба було взяти ці два тексти і пояснити це? Сьогодні час є для нашої церкви і для України, коли ми можемо навчати інших. Не просто проголошувати Євангеліє, а займатися з людьми, які ще не в церкві. Запрошувати їх сюди до нас. На цьому тижні у нас відбулися дві зустрічі з людьми, які відвідували наші зустрічі по духовно-психологічній підтримці. І ми їм говорили про те, що 2 місяці, 8 зустрічей, ви будете сюди приходити, ми з вами будемо читати Слово Боже, розмірковувати, пояснювати вам. Ми будемо вислуховувати ваші життєві питання, будемо вислуховувати вас, а в кінці ми вам будемо давати один продуктовий набір. Кожного разу. Це пройшло 2 місяці. І потім ми говоримо, якщо ви хочете далі йти цим шляхом, якщо ви хочете далі вивчати Біблію, ви можете далі проходити, але в нас вже немає можливості дати вам продуктовий набір. В цьому тижні для нас був вирішальний тиждень. Ми хвилювалися. Всі ті, хто були залучені до цього процесу, ми хвилювалися, молилися, бо ми не знали, скільки людей прийде. Прийшло більше 100 людей, які сказали, ми хочемо вивчати Біблію і далі. Я не пам'ятаю за своє християнство такого часу, коли до мене люди телефонують, які не ходять в церкву, які ніколи не ходили в церкву. Вони говорять, я хочу ходити, я вибачаюся, що я не прийшов. Я не пам'ятаю, щоб за 40 хвилин до початку зустрічі вже була черга для вивчення Слова Божого. І я не пам'ятаю, що для роботи з невіруючими людьми, які, ми їх так називаємо, для людей, які не воцерковлені, не вистачало християн. Не вистачало людей, які будуть ділитися тим, чим вони живуть. Тут у мене виникає два питання. Або вони не живуть Євангелієм, або вони не розуміють час. Я, наприклад, не розумів час, коли це була весна.
Ми приймали багато біженців, ми приймали багато людей, і людей вже стало менше. І Іван Володимирович говорить, ми сьогодні будемо збирати людей, які в місті, будемо їм говорити Євангелію. Всередині я бунтував, бо я сам собі говорив, я ж сюди приїхав в семінарію, я приїхав сюди навчати людей. Чому я повинен працювати з невіруючими? Поки я не покаявся в цьому. І я зрозумів, що перш за все мені потрібно чути голос Божий, куди він сьогодні мене веде як служителя, як християнина навіть. Це урок, який я виніс з попереднього року. Я думав про це, Господи, чого ти мене навчав? І я зрозумів, Він вчив мене чути голос Божий. Дорога церква, сьогодні голос Божий до нас. Як ми відреагуємо на людей, які готові слухати Слово Боже? Як ми відреагуємо на те, що сьогодні є велика потреба і люди хочуть слухати? Вони приходять, а немає людей, немає церкви, яка буде їм говорити. В четвер у нас було близько 90 людей, були великі групи. Я не бачив, щоб люди так в захваті вони читали Євангелію. Ви можете подумати, чим я можу навчити, або що я можу навчити. Можливо, я ніде не навчався, можливо, я до цього ніколи не вчив людей. Але що я побачив, що ви можете навчити? 10 хвилин я пояснював, що означають цифри і букви Лук 2, 2 крапки, 2-11. Для кожного з вас це всі відомі букви. Луки, другий розділ, з 2 по 11 вірш. Ви ці все розумієте. Для людей це була нова інформація. Ми 10 хвилин вчилися шукати в Євангелії Луки. І це те, що ви можете передати. В кінці нашого служіння я попрошу Івана Володимировича, щоб він був готовий, якщо ваше серце наповнюється біллю за невіруючих людей, якщо ви хочете брати участь в процесі формування людей, які, можливо, мало чули про Бога або не звертали на нього увагу, якщо ви хочете брати участь в цьому процесі учнівства, я прошу вас звернутися до Івана Володимировича, він запише ваше ім'я. І, можливо, ви зможете один вечір в четвер, це на 16 годину, і один вечір в п'ятницю, це на 18 годину, допомагати церкві, допомагати служителям виконувати це велике доручення. Цього ще не було рік тому назад. Ми цього не знали. Можливо, ви не вмієте, ви не переживайте, ми навчимо. Навчимо в процесі. Біля станка, так можна сказати. За плугом.
Якщо ви не знаєте, якщо ви не вмієте говорити з людьми, у нас є багато різних інших функцій. Наприклад, ви можете підготувати столи для того, щоб люди могли прийти і комфортно себе відчувати. Можливо, ви зможете поприбирати після того, як люди підуть. Зітерти столів, можливо, десь витерти підлогу, можливо, накласти печиво, заранше прийти і підпалити, чи поставити той чайник, ту гарячу воду, щоб була. Церква, сьогодні час нам сфокусуватися на тому, що робить Бог. Зараз ми будемо молитися. Я прошу, щоб кожен із вас в молитві зараз стояв перед Богом і запитав: Господи, куди ти особисто мене ведеш? Господи, я як сьогодні по відношенню до Твого голосу? Давайте ми встанемо, я помолюся. Моліться разом зі мною до Бога. Отче Небесний, це неймовірний час. Про цей час ми, можливо, будемо розповідати своїм дітям і внукам, як сьогодні потужно ти працюєш з Україною. Господи, весь світ сьогодні допомагає нам сьогодні, українцям. Ми отримуємо гуманітарну допомогу для того, щоб говорити людям Євангелію. Насправді в нас нема цих ресурсів. Україна не змогла пригодувати скільки людей. Але, Господи, Ти настільки великий, що Ти сьогодні весь світ заставив працювати для того, щоб ми могли говорити Євангелію. Для того, щоб ми сьогодні могли передати щось неймовірно цінне нашим жителям України. Це благодать Твою. Передати оцей життєву, цю добру новину. Отче Небесний, я благаю, щоб сьогодні кожен із нас міг стати перед Тобою і відкрити своє серце і запитати: Господи, що мені робити? Де мій учень? Кого я навчаю? Хто буде після мене? Господи, це неймовірна сьогодні благодать бачити, як багато людей шукає оцієї доброї новини. Він шукає Слова Твого. Він шукає Тебе. Прошу, Господи, допоможи нам сьогодні залишитися вірними. Вірними в проповіді, вірними в навчанні Євангелія. Нехай, Господи, Дух Твій Святий, Він зійде сьогодні на кожного, по-особливому запале серце говорити і бути в процесі передачі Євангелія. Прошу Тебе, Господи, наповнюй нас, наповнюй наші думки, наші бажання і нашу волю для проповіді Слова Твого. Молюся в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.